Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. До речі, ви знаєте про те, що святий Миколай якось переплутав календар. У нього був такий календар на 365 чи 366 листків, не пам'ятаю точно, але на кожний день в році був листочок. Записував він туди свої добрі справи, а ще добрі справи малюків і всіх дорослих. Але було так, що і погано фіксував, щоб знати, кому лозинку під подушку принести замість даруночка, а кому ж таки за гарну поведінку даруночок. Так ото кожен вечір Миколай викреслював дні і рахував, скільки ще лишилося днів до того часу, коли вже треба йти по хатах даруночки нести діткам. А одного вечора злий чаклун з курячою палицею в руках залетів до його кімнати і викрав календар. А замість нього поклав подібний, щоб той не помітив, що якась крадіжка була. Чаклун же хотів, щоб Миколай святкував трохи пізніше, може, на тижнів два назад, та й перегорнув календар, аби був час ще на всякі справи для його злючого царства. Так ото Миколай не помітив того і довгий час навіть вітав усіх по брехливому календарю. Аж поки не пішов Миколай до дикого лісу. А там він зустрів, знаєте кого? Козака-характерника. Той йому розкрив таємницю про брехливий календар і сказав, що він може перевірити його, якщо знайде сторінки зі своїми надписами далеких років, та й помітить, що там є порожні листки. Миколай повернувся додому, швидко взяв свій календар і почав шукати порожні листочки. Ось вони! Тут не було жодного підпису. Миколай зразу зрозумів, що календар не справжній. Тоді він знову пішов до лісу, до козака-характерника, щоб спитати його, як тепер бути, щоб відновити істину в світі. Козак став йому помічником, і вони разом переробили календар, перерахувавши дні правильно. То тепер в знак їхньої дружби свято Миколая співпадатиме зі святом мужніх козаків-характерників, зі святом Збройних сил України.
Запам'ятайте, дітки, День Святого Миколая тепер святкуємо 6 грудня. Уявляєте, яка це сила в них разом буде? Як поєднають Миколай і наші козаки всі свої вміння та таланти, духовні щедроти та силу волі козацьку, та як переможуть всіх ворогів. Ото буде найкращий подарунок від Святого Миколая та наших характерників. Хто такі характерники? Так і знала, що ви не знаєте. Це ж козаки, воїни, які мають великий дар змінювати світ, долати зло та утверджувати справедливість. Вони здавна мали силу чарівну, якою могли звершувати добрі справи та карати всяку нечисть. Точно так, як сьогодні наші козаки-характерники знищують ворогів, женуть їх під три чорти та звільняють нашу рідну землю, аби порядок був та мир, та щоб перемогла свята правда. І святий Миколай тепер разом з нами в чесному війську допомагає наближати нашу українську перемогу. Святий Миколай до нас завітай, святий Миколай до нас завітай. Принеси дарунки, солодкі пакунки, принеси дарунки, солодкі пакунки. Мені принеси миру й добра, мені принеси миру й добра, Україні нашій перемогу дай, Україні нашій перемогу дай. Орисі принеси. Що ти хочеш, Орися? А, я знаю. Ти від Святого Миколая чекаєш чарівну книжечку, правда чи ні? Орисі принеси книжку чарівну, Орисі принеси книжку чарівну. Миладочка, ти що хочеш? Чш, нікому не кажи, я знаю, що ти хочеш. Ти хочеш фарби, ти хочеш малювати. Так. Я думаю, що ти гарно себе вела, і Миколай обов'язково тобі принесе те, що ти мрієш. Миладі принеси фарби акварель, Миладі принеси фарби акварель. Тарасик, а тобі що? А Тарасик, як завжди, хоче машинку або трактора. Можна навіть не питати. Це точно він щороку хоче такий подарунок. Тарасу принеси гарний тракторець, Тарасу принеси гарний тракторець. От і нашій пісні вже прийшов кінець, от і нашій пісні вже прийшов кінець. Чекай, Як це кінець? Це ще ж не всім діткам пісенька прозвучала. От хто нас слухає та має якусь таку мрію, то співайте цю пісеньку. Обов'язково доспівайте її, і вона має збутися. Бо для того, щоб Миколай почув, що ви хочете, треба ж йому сказати, а краще заспівати. Святий Миколай, до нас завітай, святий Миколай, до нас завітай. Принеси дарунки, солодкі пакунки, принеси дарунки. Щастя й миру дай.